Приїхала пачка по місту. Не знаю, чи лінь було власнику їхати, чи він не знав, що в межах міста я надаю перевагу персональному візиту. Закоротив нагрівач сопла пін PE. Приїхало воно не повністю ціле. Чи то так було, чи то так по дорозі відвалилося, не знаю, бо тримається ніби добре приклеєне. Тобто так добряче мусило гепнути, щоб відвалилося. І аналогічно, найймовірніше теж закоротив нагрівач. І теж один радіатор відвалився. А де він є? Може, в коробці десь лишився. Ні, не видно, нема. Цікаво. Ну, нема, то нема. Це є плати від 3D принтера, від якого я не знаю. Як воно працює, я не знаю. Добре то чи зле, я не знаю. Воно було гріти, бо термоклей порозпускався. Моя робота зрозуміти, чи можна відновити роботу сопла. Тим займусь. USB, карта пам'яті, процесор, трохи стабілізаторів живлення, драйвера. Плати схожі, а може ідентичні. Де ж той роз'єм на сопло принтера? І хто ним керує? Дивлюся я на ту плату, як баран на нові ворота. Перечитав всі написи, порозглядав з двох боків. Нема PE5 тут роз'єма. Нагрівач головки – це досить велике навантаження, і воно має керуватися якимись силовими елементами по логіці. У нас є Power, це вхід живлення. Є bed, це є ліжко, стіл точніше, не знаю чому bed, це би мав бути стіл, ну так називають, напевно. І є якийсь HEO плюс мінус, HEO 0, а PE5 ніде нема. Хоч стрільни. Ще дивлюсь, якось так роз'єм цікаво хитається. Витягую його, а він виламаний. Його нема. Ось, піни всередині. Ну невже нова пошта так в межах міста їхала? Чи історія в тих плат якась цікава, і власник нам щось не розказує? Хто знає, де тут PE5? Хто знає, куди нагрівач підключається? Довго я шукаю той PE 5 є, він ось дрібненьким написано PE5. Чому Хео плюс-мінус не згадали, не знаю. Побачив Хео, далі дрібне не помічав. Ну, у мене день сьогодні такий. Нема тут спаленого нічого. Плюс тут іде напряму. Де у нас плюс? Є плюс напряму. Мінус іде на транзистор. З транзистора йде на мінус. Запобіжники цілі, захисні діоди цілі. Транзистор не пробитий. При пробитому транзисторі воно би маслало постійно. Тобто тут проблема просто в виламаному роз'ємі. Ну і приклеїти назад радіатори. Друга плата і тої проблеми немає. Не знаю, що власник від неї хоче. Мінус в нас йде на транзистор. З транзистора на мінус плати, а плюс йде напряму. От клей той позаплавляв все. Плюс напряму. І так само транзистор не є пробитим. Тут повний порядок. Проблему йому варто шукати в чомусь іншому. Радіатор знайшов, на столі він вилетів з коробочки збоку. Беру зубну пасту від дядька Максима, приклеюю радіатори. Знайти конектор треба, десь тут в мене були донори, так сказати. Купляв цілі драйвера, щоб мікросхему знайти. О, випаяю. Замість Хео буде Аутр. Отак. Такий, але не такий. Чуть-чуть більший, товщина ножок більша. І в плату не лізе. Валю напильником, щоб залізло, блін, в плату. Тепер буду вже паяти. Бо і купити такий, як треба, нема де. Та й в другий кінець міста перти із-за одного конектора я мав на увазі. Приклеїв радіатори, завтра буду відправляти. Дивлюсь на ті плати і розумію, що може нюанс вилізти з габаритами. Тут роз'єм зміщений більше всередину, новий, получається назовні. Я не знаю, який там запас, як воно йде. І от хрен його знає. Може тут плата в корпус стає щільно і відповідно не буде як. Коротше, перепаюю. Беру паяльник і перепаюю, щоб не було нюансів і проблем. Отак во. Раз, два. Тепер воно буде зміщене всередину, а тут місце точно є. Тепер проблем не буде точно. Ось приїхав 3D принтер, на столі стоїть. Чому приїхав? Бо чоловік згадував, що на другій платі теж є проблема, що коротнув нагрівач і відповідно воно не працює, не нагріває. То кажу, чоловіче, на другій платі точно біди не бачу, вези принтер. Будемо дивитися. Ось ця плата підключена друга, та що зремонтована. З першою було то саме, тому розказую, показую на одній. Одним словом, принтер підключаємо і воно взагалі не квакає, не запускається екран. Беру тепляк і ми бачимо те, що ми можемо бачити.
В нас гріється процесор і стабілізатор його живлення. Одна плата і друга плата. Це от чому я не люблю брати в ремонт розібрану техніку і чому я, поки не підтвердиться заявлений дефект, стараюся нічого не ремонтувати. Тому що бувають моменти, тому що бувають нюанси. Отже, ми маємо дві плати зі спаленими процесорами. В другій платі поміняний роз'єм, ви вже то бачили, і маємо, ну, як то кажуть, то, що мало б зайняти 30 секунд, невідомо чим закінчиться і як буде виглядати далі. Процесор тут STM, поміняти його не питання. Питання, що в нього шити і як з нуля. Я думаю, що це можна зробити, але власник не знає як. Я теж не знаю. Питання, хто має з тим розбиратися, бо в мене трохи роботи завал. Тепер питання, чому згорів процесор. От при мені власник підключає дисплей. Тут є два роз'єми. Він їх не позначив, вони не підписані. Спочатку попробував так, потім попробував сяк. А потім я це беру в руки і дивлюся. Якщо розвернути плату, то по написах, крім дата ліній, можна побачити плюс 5 вольт і ground, а тут 3,3 вольта і ground. Якщо їх перепутати місцями і на 5 вольт попаде 3,3, то буде нічого. А от як на 3,3 попаде 5 вольт, тут же можливі варіанти. Одним словом, на двох платах спалений процесор. А заявлений дефект був: не нагрівається сопло після замикання. Отак і живем. Далі буде. Дивимось на плату повторно і помічаємо, що в нас є дві мікросхеми пам'яті. Є флешка і є промка. Очевидно, змінні в промці, а прошивка може бути в флешці. Тобто теоретично достатньо просто поміняти процесор і воно сі підтягне з флешки. Питання тільки, чи воно так насправді, то є раз, і два, чи не вийшла з ладу флешка. Тому що пробито могло бути по живленню. У нас ось цей стабілізатор грівся, де мій мультиметр. Ось цей в нас грівся. Де в нас земля? Перший чи середній? Перший. Ні, це не перший. Тут у нас є коротке. У нас є коротке 20 Ом. Значить, 3,3 вольта лінійний стабілізатор. На супресорі то ціле. Одним словом, якщо вирішиться це робити, то нам поетапно треба здувати речі ці всі. Промка, процесор, пам'ять, що на лінії живлення, дивитися, що вижило, що не вижило. А тоді думати, як воно прошивається, чи прошивається, чи пустий процик підтягне з флешки, чи жива флешка. Якщо не жива, то де взяти флешку і де взяти дамп для неї, яким чином це прошивати. Якщо власник на себе це візьме, то ми будемо пробувати міняти процесор. Якщо ні, ну, напевно, не будемо. Ще питання доцільності. Я не знаю, скільки ті плати коштують, але враховуючи об'єм робіт, це просто може бути недоцільне. Ну і окреме питання, як воно згоріло. Процик точно не згорів через замикання силового виходу нагрівача, бо тоді би просто пошкодилися кола керування. Чого ми не бачимо. Запобіжники цілі. І як воно влупило по 3,3, Могли, в принципі, спалити перекиданням неправильним підключенням конекторів, а могли якось інакше. Це для нас залишиться загадкою. Друга плата так само, 50-40 Ом. Флешка, процесори, промка на одній лінії живлення. Драйвера не знаю, не вникаю. Враховуючи ціну плати, скоріше за все, ми нічого робити з тим не будемо. Зараз ще хлопець принесе якусь третю плату. Подивимось, що вони там ще спалили, що взагалі не вмикається. А ось третій принтер, трупак, не вмикається взагалі. Тут є ймовірність, що проблема в блоці живлення. А заодно подивимося, як підключені роз'єми на дисплей, щоб не переплутати. Позначимо. Зроблена система на гвинтовому механізмі. Голова рухається в двох площинах, а стіл тільки вверх-вниз на гвинтовій парі, на хробачковому механізмі і регулювання столу. Тобто стіл можна виставити собі по рівню перфектно, гарно. Як не дивно, у нас був спалений запобіжник. Короткого по входу і по виходу нема. Міняємо запобіжник і подивимося, чи воно не гепне. А ви як думаєте, гепне чи ні? Вмикаю. Запустилось, але я думаю, ви чітко чули шкварчання. І ото як до лікаря ви приходите, і є два варіанти. Чого ви приперлися, ви все в порядку, або ой, бля, де ви були раніше. Так і в даному випадку. Тобто власник чув, що воно шкварчить, але не придавав цьому ніякої уваги. Термопаста є. Додатковий радіатор, по суті, звичайна сіточка, тобто гарно ремонтується. Паленого не видно нічого ззовні. Що ж в нас могло іскрити знизу? Шукаю. Переглянув плату і нема нічого підгорілого, тобто я не бачу, де що іскрить. Єдине місце, яке мені кинулось в очі, це є не пропаї. Ось раз не пропай. Думаю, ви бачите, два. Але тут не іскрило, тут погано пропаяно, але як не крути, контакт є. І тут нема чому іскрити, тому я не розумію, що це був за звук. Пропаюю, збираю, будемо вмикати на принтері. Що ж, нічого не знайшов, треба перевіряти. Пропаяв то, що там було, 4 Ома, 24 вольта, 12,5 ампер він має мати. 4 Ома то буде десь половина потужності. Тут ми потужність, в принципі, зможемо собі потім збільшити, регульнути. Для цього нам треба буде ось цей от дріт замкнути. Вмикаю. Не хрустів. От 6 ампер, майже 24 вольти чітко. Збільшую навантаження.
9 ампер тягне, тобто блок справний. То є літаючий ведмідь чи медвідь, як хто каже. GHOST 6. Теж флешка і USB. Ну і має морду, напевно, теж та з тачскріном. Стіл. Стіл на гвинті. Його хіба так от зараз можна руками підспустити. Закрита камера і голова. Датчики, частина механічні, частина оптичні. Тут нічого особливого в принципі немає. Бачу, ще в глибині модуль, напевно, інфрачервоного пульта навіть є, судячи по розміщенню діода, але то не точно. Добре, вмикаємо. Але перед тим нам треба подивитися, як розміщені шлейфи ті не підписані. Я не знаю, чи переплутування тих шлейфів могло призвести до вигорання, але позначити треба. Смішно мені, коли приходить техніка, позначена вздовж і поперек, де неможливо перепутати роз'єми, де і так все очевидно. А от де треба, на жаль, не позначили. О, дивіться, що я знайшов. Тут бовтається якийсь пін. Це піщалка. На модулі дисплея є своя, може вона просто не підключена. Оба відірвані, це не проблема. Отже, верхній дьоргаю, він дьоргає нижній. Ото його помічаю. Дальше кому треба, то собі дивіться, запам'ятовуйте. Другий, відповідно, вже не помічаю. Ну що, вмикаю. Плюс-мінус все підключив правильно, стяжки поставив назад. Вмикаю. Блок пішов, щось пікнуло. Підсвітка дисплея є. Щось ще буде, чи то вже все? Може, ту шпаківню провітрити треба? Не знаю, не так, щоб добре воно виглядає. Але раз пікнуло, то щось має відбуватися. Якісь діоди світяться на тому всьому. Та добре, беру тепловізор. Та, тобто гріється типу проц. Він не є гарячий. Його нагрів пальцем не відчувається. От за що я не люблю тепловізор. Ну, блін, він різницю показує півградуса. В даному випадку то не інформативно. Коротше, проц не гріється. Але екран світиться чорним, є підсвітка, воно не стартує. Не знаю, що далі робити. Довожу до відома власника. Спалений запобіжник, блок повністю нормальний і то, що ми маємо зараз. Цирк на дроті. Кнопка Reset.
Реакція на кнопку Reset є. Нажав Reset, дисплей знов пікнув, але зображення нема. Ці роз'єми ніхто не трогав, воно стоїть по заводу. Як спалили запобіжник, теж я не знаю. Ну, але, схоже, хлопці мають вже аж три принтера в вигляді меблів. І цей процик бачиться по USB. Очевидно, в нього є проблеми з прошивкою. Я думаю, будь він живий, він би мав побачитись по назві принтера або щось тому подібне. Знайшов інструкцію по прошивці. Є дві версії плат для цього принтера. Підготував флешку з потрібною. Кинулось в очі, що поверхня столу в цього принтера таке враження, що шкляна. А верх шкла покритий матом, тобто є якась чи насічка, чи травлина, чи фарба, не знаю. І має кінцевик завершення пластику. Тобто, коли філамент завершується, він про то знає за 40 см до кінця. Вставляю флешку, вмикаю живлення. Та пішла прошивка. Це є скоріше добре, ніж зле. Шрифти, картинки, ще якісь файли. Коротше, воно щось робить. Чекаю, коли то і чим закінчиться. Вуаля! Воно ожило. Отепер вже ту шпаківню можна провітрювати, напевно. І тепер він бачиться як Marlin STM. Та, в нього таки була запорота прошивка. Що ж йому зробив власник, що згорів вхідний запобіжник і злетіла прошивка? Це залишиться загадкою.